Пропускний пункт Ягодин-Дорогуськ на україно-польському кордоні розблоковано. Про це повідомив керівник Мінінфраструктури Олександр Кубраков. Польські перевізники припинили страйк сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль. У бік України вже приїхали щонайменше півтора десятка вантажівок, двадцять п'ять ваговозів оформлюють, щоб вони могли потрапити до Польщі. Кубраков нагадав, що блокада найбільшого вантажного пункту пропуску тривала понад місяць і пообіцяв працювати для повного розблокування державної межі.
Напередодні до Польщі прибула перша партія українських вантажівок залізницею. Після митних і прикордонних процедур фури прямують до пунктів призначення автошляхами. В Укрзалізниці заявили, наступні відправлення будуть регулярними. Для перевезень збираються задіяти більше модернізованих платформ.
Натомість словацькі перевізники поновили блокаду на кордоні з Україною. З п'ятнадцятої години на ка пе пе Вишнє Німецьке Ужгород припинили пропускати наші вантажівки на територію Словаччини. Блокада триватиме, допоки не будуть задоволені вимоги, заявили у профспілці автодорожніх перевізників Словаччини. А основна їхня умова – відновити систему дозволів для українських перевізників.